Протягом доби війська РФ завдали 3081 удар по лінії фронту та житловому сектору. Від ворожих атак постраждали 13 населених пунктів: міста Курахове, Лиман, Миколаївка, Новогродівка, Торецьк, селище Новоекономічне, села Богоявленка, Миколаївка, Михайлівка, Орлівка, Плещіївка, Промінь, Успенівка. Пошкоджено 9 цивільних об'єктів, 6 житлових будинків, підприємство, автомобіль. Михайлівку армія РФ накрила з артилерії, вбила двох мирних мешканців. Зруйновано приватну оселю. Внаслідок ворожих ударів маємо по одній пораненій людині в Новогродівці, Орлівці, Проміні та Плещіївці. З РСЗВ «Ураган» окупанти били по селу Богоявленка. Інформація щодо постраждалих та пошкоджень не надходила. Два приватних будинки зазнали руйнувань внаслідок артударів по Кураховому. На Торецьк росіяни скинули 4 авіабомби КАБ. Мешканці не постраждали. Крім того, стало відомо про поранену днем раніше цивільну особу в Антонівці Мар'їнської громади. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.